Hello, народ! Це один з найнестандартніших смартфонів на ринку. По-перше, у нього є справжнє рідинне охолодження. Не якийсь там муляж, це не фейк, а реально справжнє рідинне охолодження. Такого в масовому виробництві не було жодного разу. По-друге, у нього немає вирізу під фронтальну камеру, вона знаходиться під дисплеєм і виглядає він спереду максимально футуристично. На сьогодні це найпотужніше рішення, причому не тільки коли дивишся на його технічні характеристики, ви побачите результати після стрес-тестів і, певен, будете в шоці. А ще у нього нереально ємності акумулятор, попри те, що на корпусі є багато усіляких отворів, включно з активним охолодженням, міні-джеком, виробник реалізував повноцінний вологозахист. Коротше, друзі, з інженерної точки зору це дуже крутий апарат, і ми з вами зобов'язані поговорити про нього більш детально. Тож давайте влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим я хочу вам нагадати, що прямо зараз ми розігруємо смартфон Galaxy S25 Ultra абсолютно безкоштовно. Все, що вам треба зробити, підписатися на канал, поставити вподобайку під відео, посилання на яке я залишу в описі. Бажаю удачі кожному з вас, ну а зараз повертаємося до нашого огляду. До мене приїхав глобальний варіант, звісно, є ще і китайський, коштує він дешевше, але там багато нюансів. Тому, якщо ми говоримо за смартфони ZTE, 100% краще дивитися в бік саме глобальних версій. В комплекті зі смартфоном приїхав отакий чохол. Дуже шкода, що я його не одягнув в першу ж секунду користування, тому що подивіться на задню кришку, він пройшов у мене невеличкий краш-тест, незапланований, і кришка розбилася. До речі, впав він з висоти приблизно 1 метру на ламінат. Також в комплект поклали європейський блок живлення потужністю 80 Вт і USB-C на USB-C кабель. Так, ви все правильно зрозуміли, в блоці живлення у нас порт USB-C. Перші враження, коли береш його в долоню, точнісінько такі самі, як і у випадку з попередніми поколіннями. Корпус доволі товстий, хоча на папері так от дивишся 8,9 мм, небагато. Однак наживо це відчувається. Вага у нього теж не маленька, 230 грамів, тож це не компакт, а радше така, знаєте, добротна цеглинка лопата. Однак, повірте мені, все це цілком обґрунтовано, бо коли ви почуєте, що знаходиться всередині його корпусу, ви просто очманієте. По-перше, якимось чином виробник зміг запхати всередину акумулятор ємністю 7,5 тисяч мАч.
Звісно, він кремнієво-вуглецевий, але є підтримка швидкої зарядки по дроту потужністю 80 Вт і по бездроту, знову ж таки, потужністю 80 Вт. У попередньому поколінні бездротової зарядки не було. Також, на відміну від попереднього покоління, він отримав повноцінний вологозахист згідно класу IPX8, і це дійсно вражає, тому що на корпусі є дуже багато усіляких отворів. Я не кажу там про сітку динаміків, USB-C, ні. Дивіться, тут є активне охолодження, вхід, вихід, також є міні-джек. Тож тепер інженерів компанії ZTE просто немає за що цурати. Проте є за що похвалити. Подивіться, на задній кришці реалізована повноцінна система охолодження. Маркетингова назва у всієї цієї історії AquaCore. Як тільки ви запускаєте гру з увімкненим вентилятором охолодження, охолоджувальна рідина починає текти. І ви легко можете побачити її на задній панелі телефона. Якщо не хочете чекати, на робочому столі є окремий віджит. Берете, вмикаєте всю цю історію. Він заводиться неначе тачка, усюди вмикається фірмова підсвітка і на нижньому торці, і на місці активного охолодження, і оцей от логотипчик позаду теж починає світитися. Коротше, виглядає все це дійсно ефектно. Але найбільше мене вражають оці бульбашки, оце, що крутиться усе позаду. Ти реально розумієш, що це справжнє рідинне охолодження. До матеріалів корпусу у мене питань немає, все виконано на найвищому рівні. Рамка з авіаційного алюмінію, попереду фірмове захищене скло, позаду теж мало б бути наче захищене скло, однак я вам розповідав свою історію. Під час тесту смартфон просто так от взяв і впав на ламінат. На ламінат, не на плитку. І оце от скло взяло і тріснуло. Виглядає, звісно, дуже погано. Але я не став через це купувати новий смартфон для тесту, щоб ви могли побачити дуже гарні проводки в нашому стилі. Сподіваюся, що ви зрозумієте мій вибір. Але при цьому майте на увазі, що позаду швидше за все встановлено звичайнісіньке скло, воно дуже крихке. Оскільки це професійний ігровий смартфон, на правій грані виробник розмістив фірмовий важіль червоного кольору, який вмикає режим Game Space. Простими словами, це стилізований ігровий режим, в якому будуть відображатися усі встановлені ігри. Чесно кажучи, місце його розташування не дуже зручне, однак, оскільки це не механічна кнопка, заважати це вам на практиці ніяк не буде. Ну і ще на цій грані є фірмові сенсорні курки з підсвічуванням і частотою дискретизації 520 Гц, тобто відгук у них неймовірно швидкий. Навіть глобальний смартфон підтримує лише дві фізичних сімки. І сім тут, на жаль, немає. Але є і міні-джек, що сьогодні притаманно виключно ігровим смартфонам. Навіщо це потрібно? Для того, щоб не було затримки звуку. Випускається новинка в двох кольорах: у такому світлому срібному та чорному. Ще одна кілер-фіча абсолютно усіх ігрових смартфонів ZTE – відсутність отвору для фронтальної камери. Виглядає це максимально круто, однак всі ви добре розумієте, що від цього страждає якість фото і відео, записаних на підекранну фронтальну камеру. Ось приклади зараз з'явилися перед вашими очима. Я навіть не хочу це коментувати, бо ситуація точнісінько така сама, як і в попередніх поколіннях. Виглядає це жахливо. Однак ті, хто купує ці смартфони, ідуть на цей крок цілком усвідомлено, вони знають, що вони беруть. Швидше за все, їм фронтальна камера просто не потрібна. Їм потрібно грати без усіляких вирізів. Сам по собі дисплей цілком приємний, також під ним вбудовано ультразвуковий сканер відбитків пальців, це сучасне рішення. Хоча так от, якщо під мікроскопом роздивлятися його технічні характеристики на папері, ви можете побачити, що у нього немає підтримки LTPO, тобто він не дуже енергоефективний. Однак по всьому іншому питань немає. Від нього не втомлюються очі, показники ШИМ зараз з'явилися перед вашими очима. Є підтримка частоти розгортки 144 Гц, однак ігор сьогодні не так багато, які підтримують цю частоту. Скажімо так, на ігрових смартфонах від компанії Asus, ROG Phone 9, 9 Pro застосунків з підтримкою високої частоти набагато більше. Не знаю, з чим це пов'язано, не питайте, однак тут перелік ігор значно менше і він зараз з'явився перед вашими очима. У побуті ви зазвичай будете спостерігати 120 Гц під час скролінгу і 60 Гц, припустимо, під час перегляду відеоконтенту. Але, друзі, погодьтеся, все це не так цікаво, як його ігрові можливості, а саме те, як компанія ZTE реалізувала у цю систему охолодження і чи працює ця система охолодження на практиці. Давайте я вам одразу покажу результати після стрес-тестів обчислювальних ядер. Ось вони зараз з'явилися перед вашими очима. Зверніть увагу, що такий суттєвий тротлінг з'явився тільки в кінці графіку. Причому як суттєвий? Ну, цих цифр цілком достатньо для повсякденного користування. А коли ви побачите на результати після стрес-тесту відеоядер, ви взагалі будете в шоці. Нічого подібного я не бачив на жодному пристрої, особливо після 20-го кола. Ви тільки погляньте на ці цифри. Так, корпус смартфона при цьому добряче нагрівся до 47 градусів. Він реально був гарячим. Однак це свідчить, що компанія ZTE, вона нічого там всередині не прикручує. Тобто там, от наскільки вони могли реалізувати потенціал чипу Snapdragon 8 Elite Gen 5, от настільки вони його і реалізували. Нагадаю, як цей тест пройшли інші смартфони з таким самим чипом. Погодьтеся, це просто небо і земля. Але повірте, на практиці, навіть коли ви будете грати в якусь найвимогливішу гру, ви ніколи не будете настільки сильно навантажувати його залізо. Тобто він не буде грітися настільки сильно. Розумію, що у випадку конкретно з цим професійним ігровим смартфоном показувати вам якісь банальні шутери по типу PUBG і так далі, ну це буде чистої води Сміх. В будь-якому разі я вам їх покажу для того, щоб продемонструвати роботу цих курків, поділитися своїми позитивними враженнями, що це дійсно крута тема, ну, звісно, якщо звикнути. Також покажу усілякі Zenless Zone Zero на ультраналаштування графіки і скажу, що політ просто ідеальний. Корпус смартфона трохи нагрівається, але, друзі, ви ніколи не побачите жодного мікрофрізу. Тобто усі сучасні ігри, які ви сьогодні можете завантажити з Play Market, тут будуть літати ще не один рік. Тобто його продуктивності вистачить, ну, роки на 3, 4, 5, 6 вперед. От в цьому я щиро впевнений. Однак справа в тому, що сьогодні набирають оберти такі застосунки, як, от, припустимо, Game Hub. І це тільки один з багатьох прикладів. За допомогою цих застосунків ви можете запускати ігри з ПК. Це так звані емулятори. В мережі вже є купа відосів, де навіть на ці нові моделі запускали подібні ігри, і політ був нормальний. Я зараз цим займатися не буду, бо для цього існують профільні канали. Ну і ви самі розумієте, що на цю тему можна записати окреме відео, де ми там запускаємо усілякі різні емулятори і проводимо детальні тести ігрової продуктивності цього пристрою. Але подібний контент просто на мій профіль. Від себе можу сказати, що залізо тут круте, результати після стрес-тестів я вам показав. На сьогодні це дійсно найпотужніший смартфон на ринку. І якщо ви не бачите сенсу платити за нього більше, щоб пограти в такі ігри, як, припустимо, Zenless Zone Zero або Genshin Impact, або всілякі інші вимогливі ігри, які ми сьогодні можемо завантажити з Play Market, знайте, що на ньому легко можна запускати усілякі емулятори ПК ігор. В цій темі треба трошечки розібратися. Проте це відповідь, навіщо потрібно настільки багато потужності сьогодні. От навіщо, щоб грати в такі от вимогливі ПКшні ігри. Чесно кажучи, я не до кінця бачу сенс усім цим займатися, бо набагато дешевше буде придбати собі портативну консоль по типу Steam Deck. І там ігровий процес буде набагато комфортніше, ніж тут. Тобто сьогодні за ці гроші можна легко придбати собі окремо Steam Deck і на залишок взяти нормальний Android смартфон. І все це буде добре працювати. На цей пристрій радше звернуть увагу ті, хто хоче грати саме в мобільні ігри на смартфоні і отримувати від цього максимум насолоди, користуючись цими от фірмовими тригерами, відчуваючи оцей, як зве його компанія ZTE, 4D ефект вбудованого вібромотора. Реально, він дуже круто вібрує під час ігор. Я це відчув в грі PUBG і мені дуже сподобалося. Також я хочу звернути увагу на деякі фішки фірмового ігрового режиму від компанії ZTE. Для тих, хто в темі, він не сильно змінився за останні кілька поколінь. Але все ж таки кілька додаткових функцій з'явилося. Спочатку давайте розглянемо найпомітніші функціональні можливості. Є можливість увімкнути внутрішнє ігрове вікно, на якому буде відображатися кількість FPS під час гри, частота обчислювальних ядер, графічного процесора і так далі. Але найцікавіші налаштування знаходяться в окремому підменю.
Тут ви можете налаштувати профілі продуктивності процесора, чутливість екрану та частоту дискретизації. Але через те, що це нова функціональність, всередині можуть виникнути питання стосовно перекладу. Деякі пункти налаштувань <laughs> просто незрозумілі, але у випадку ZTE це норма, вони постійно косячать в цьому плані. Ще в ігровому режимі є одна, я би так сказав, читерська річ, яка зветься Gravity X. Тут відображаються усі зовнішні пристрої, які ви під'єднуєте до смартфона. Контролер, клавіатура, миша і так далі. Тобто ви розумієте, якщо докупити до цього смартфона повний обвіс підтримуваних аксесуарів, то у вас буде певна перевага над своїми супротивниками. І вони ніколи вас не спалять. Ну, типу там, що ви там щось використовуєте. Це цілком легальний чит. Також ви можете використовувати цей смартфон у якості ігрового контролера, а зображення виводити безпосередньо на великий екран. Якщо ви не хочете з усім цим запарюватися, для вас набагато легше використовувати ПК для того, щоб грати в мобільні ігри, тоді є окремий застосунок, який зветься redmagic Studio. Він розроблений спеціально для Windows і дозволяє транслювати екран через Wi-Fi або USB кабель, під'єднаний безпосередньо до ПК. Він працює з частотою розгортки до 120 Гц. Весь процес роботи з цим застосунком є надзвичайно простим. Ви можете налаштувати різні профілі відображення для всіх ігор, у які граєте. Але керувати процесом ви будете не за допомогою екрана смартфона, а за допомогою клавіатури та миші. Та й в цілому, якщо вам сподобається подібна взаємодія, нею можна користуватися не тільки для того, щоб грати в ігри. То вона в цілому працює непогано, і за це компанії ZTE від мене летить величезний респект. Також я прочитав в інтернеті, що скоро на цей смартфон має прилетіти обнова, яка дозволить в цьому ігровому режимі Game Space керувати деякими функціями голосом. Задавати таким чином, так би мовити, макроси. Ви говорите якусь голосову команду, і дія виконується в грі. Також вбудований штучний інтелект має давати вам усілякі підказки під час гри. Проте, швидше за все, спочатку це буде працювати виключно англійською мовою. Тож, якщо підсумовувати усю цю історію, redmagic 11 Pro це не тільки потужна залізяка. Ні, тут є усілякі програмні фішки, усілякі додаткові речі, такі як ці тригери. Ну, коротше, він не просто так зветься професійним ігровим смартфоном. Що стосується всього іншого, адже в першу чергу це все ж таки телефон. Ви не будете весь час на ньому тільки грати. Компанія ZTE не говорить точних строків, скільки вона буде підтримувати цей смартфон. Вона тільки каже, що ми дотримуємося законів в усіх країнах. Тобто перекладає на просту мову. Якщо Європа каже, що треба підтримувати Смартфони впродовж 5 років, компанія ZTE начебто каже, що буде підтримувати їх впродовж 5 років. Однак ніде про це відкрито не заявляє. Тобто таке, знаєте, трошечки розмазана відповідь. Що там буде через 3-4 роки, ніхто не знає, можливо, компанія ZTE взагалі закриє свій оцей от ігровий підрозділ Redmagic. Ніхто не знає. Тому вони, мабуть, таким чином підстраховуються. Але певен, що очікувати менше, ніж 3 роки підтримки, точно не варто. Що стосується програмного забезпечення, з коробки redmagic 11 Pro працює на 16-й версії Android з фірмовим інтерфейсом Redmagic OS 11. І скажу я вам так, що візуально він майже не відрізняється від того, що ми бачили того року. Тут так само встановлений голосовий помічник Gemini. Якщо він вам не подобається, можете користуватися фірмовим голосовим помічником від ZTE, зветься він Mora. Але, на мою думку, Gemini буде набагато краще. Є купа усіляких вбудованих AI-фішок, які компанія ZTE помістила в окремий пункт налаштувань, звуться вони redmagic AI+. Єдине, що з перекладом, як завжди, є певні проблеми, компанія ZTE не все допереклала. Більшість цих функцій працює виключно з інтернетом, в багатьох з них не підтримується українська мова, англійська і так далі підтримується. Ну, коротше, цей пристрій хоч і глобальний, але Україна для компанії ZTE, вона не зовсім Європа, розумієте? Також є AI-переклад дзвінків, подібну фішку ми бачили вже в смартфонах Samsung і багатьох інших. Ось перед вашими очима список підтримуваних мов. Тут, до речі, навіть є підтримка української мови, я про це вже розповідав в попередньому огляді смартфона redmagic. Ще є можливість посилення сигналу за допомогою AI. Коротше, усіляких фіч тут в цілому вистачає. Тож, якщо раптом ви плануєте купувати собі цей пристрій не тільки для того, щоб грати на ньому в ігри, для повсякденних задач він цілком ок. Єдине, що не ок, це його камери, враховуючи ціну. За фронталку я вам вже все розповів, тут повний жах. От, а якщо говорити за основні камери, єдина непогана — це основна. От приклади зараз з'явилися перед вашими очима, і вдень, і вночі виходять цілком непогані знімки. Наш ширококутник такий, скажімо, на трічку, якщо оцінювати за п'ятибальною шкалою. Телефото об'єктива немає, є окремий макрооб'єктив. От дивіться на такі от приклади макро, як на мене, вони теж не дуже добрі. Відео основна камера записує непогано, але тільки в тому випадку, якщо увімкнути просунуту стабілізацію. Якщо її не вмикати, буде ширший кут огляду, проте ви будете бачити тряску. Я записав вам два варіанти, можете їх порівняти. Тож, якщо говорити про його камери, нормальні знімки можна отримувати виключно з основної. Можливо, частково це аргументує той факт, що тут немає жодних виступів камер, як от в усіх інших смартфонах. Навіть в маленькому Galaxy S25 ми бачимо, є виступ. Тут виступа немає. Але і товщина корпусу тут набагато більша, ніж у S25, тож все логічно. Ну і останнє питання, яке я хотів би сьогодні розкрити – час автономної роботи. Батарейки на папері просто неймовірної ємності – 7,5 тисяч мАч.
Для того, щоб не ганяти тут повітря впусту, давайте я вам одразу покажу порівняння часу автономної роботи цього смартфона з його основними конкурентами в застосунку Wiser. Як бачите, з усіх ігрових смартфонів на сьогодні це найкраще рішення. Єдиний показник, який мені не дуже подобається, це час роботи під час безпосередньо ігор. Але, друзі, ви маєте знати, що тут підтримується безпечна байпасна зарядка, тож можете втикати блок живлення в зарядку, під'єднати його до смартфону, і таким чином ви не будете псувати батарейку. Тема крута. Отак от для повсякденного користування батарейка дуже крута. Можете розраховувати на 2 дні роботи від повного заряду. Ну, звісно, в залежності від сценаріїв користування. Якщо будете постійно грати, тоді один день роботи вам забезпечено. Заряджається батарейка від 0 до 100% вбудованим блоком живлення трохи довше, ніж за одну годину. Як на мене, це все одно доволі швидко. Тепер найцікавіше – його ціна. Офіційно в Європі за нього просять від 700 євро. Це за конфігурацію 12256. Звісно, якщо пам'яті буде більше, то і коштувати смартфон буде більше. В Україні на момент запису цього відео за нього просять від 36 тисяч гривень. В цілому, враховуючи його технічні характеристики і загальну філософію, це небагато. Ігрові смартфони від компанії Asus коштують набагато дорожче. Але якщо відкинути в бік суто технічну складову, а взяти до уваги програмне забезпечення, я вважаю, що на сьогодні все ж таки найкращими ігровими смартфонами є Asus ROG Phone 9 Pro, і от скоро має вийти вже 10 Pro, от і він має бути ще краще. Плюс там аксесуарів набагато більше. Коротше, якщо ви хочете собі прямо найзарядженіший ігровий смартфон, то треба брати Asus. Ну, якщо для вас програмне забезпечення стоїть в пріоритеті. Якщо ні, якщо брати до уваги виключно технічну складову, тоді оцей Redmagic точно буде не гірше. І менше з тим, він все одно пропонує свій доволі потужний набір програмних фішок. І коштує при цьому набагато дешевше. Єдиним його суттєвим мінусом, на мою думку, є слабкі камери. По всьому іншому, цілком непоганий апарат. Але дивитися в його бік варто виключно тим людям, які прямо повернуті на мобільному геймінгу. Якщо вам потрібен просто смартфон, і ви переглянули це відео, такі: о, куплю я собі ZTE Redmagic 11 Pro, мені подобається, як він там виглядає. Ну ні, за ці гроші краще там трошки доплатити, взяти собі Galaxy S25 Ultra. Він в цілому буде краще за цей ZTE. У нього фіча полягає виключно в його ігрових можливостях, додаткових фішках, програмному забезпеченні, оцих от тригерах, підсвічуванню, цьому рідинному охолодженні. І якщо вам все це не цікаво, тоді дивитися в його бік точно не варто. Це, як завжди, була лише моя думка. Своєї ви можете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Беріть участь в нашому розіграші смартфона Galaxy S25 Ultra і нехай буде з вами Android. Побачимось.